Всім привіт, на Vits 5. І сьогодні я покажу вам, точніше, село, в якому я відпочиваю. Так сказати, на курорт прийшов. Ну і водночас познімаю вам відео. Так, ось я собі зробив таку в сенсі. Я тільки вчора тут поселився, бо я постійно жив десь, бомжував, а ви тут мені зразу вже щось приносите. Добре, давай зараз глянемо, що мені принесли. Привіт, я знаю, що ти давно шукав бункер Путлера, і я тобі в цьому допоможу. 666, мінус 666, 666. Щось не дуже... В сенсі, секунду. А, ой. <laughs> А я щось навіть розгубився, якщо чесно. І як ви думаєте, що мені робити? Я, звичайно, думав, що ви всі будете за те, що ж іти шукати бункер Путіна, але чи мене не обманули? Зараз там прийду, ж там я втоплюся у річці Глибокій. Типу, я щось за це переживаю. Ну, типу, і хто? Я тільки позавчора, просто 2 дні тому тут поселився. Хто мені вже приніс той лист? От ти приніс, ти приніс, ти? Та я бачу, що ти. Ні, скоріше всього, не ти, тому що не він поштар. Та я навіть не знаю, чи в нас є поштар. Хто мені тут приніс, я не знаю. Так, воно без підписати навіть я можу. Ось, я навіть можу підписати, тому що вона ще не підписана. Ех, ну я думаю, ви повністю за зі мною, щоб ви хочете, щоб я пішов і знайшов цей бункер Путлера. Тому зараз я беру своє супер-супер-пупер супер-супер-пупер озброєння, яке я вчора тільки нарешті доробив. Я якраз коли його зробив, то я перестав жити в бомжатнику. Так, хоп, я його беру. Щось ось так. Я його беру собі, натягаю, натягаю, щось дуже довго я то все натягаю. Книжку я беру в ліву руку. Ось так, ось так. Все, я, в принципі... Вибач. Іди звідси. <laughs> Ти безсмертний? Добре, і я зараз іду на ці координати. Ну все ж, побачимося, коли я вже прийду. Я пішов. Так, і я нібито вже дійшов, тут дуже холодно, дуже, аж дивіться, який туман, я нічого не бачу. І така штука, що я тільки що десь чув от такі от голоси розбійників. Вийдіть звідси, розбійники, так, веде... О, о! Секретно. Ну що ж, я готовий до бою. Давай з'їмо наше яблучко чекане і пішли! Давай, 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 давай. Я ще ніколи не відбивався від них, якщо вам так чесно скажу.
Це все охоронці Путіна. А-а-а. Сподіваюсь, що вони охоронці, тому що якщо я сюди прийшов і тут нема Путіна, це якась така от забастовка, ото от, як я вже його заб... А, жителя, який мені приніс. Цей от лист, то це буде капець. Я за нього стільки потратив ресурсів, вже близько половини стейків з'їв, поки я там був. Так, привіт, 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 привіт. Давай битись, давай битись. Що, боїшся? Ай, клас. Вибачаюсь за мій FPS, але там вони вже панікують. Це... Так, це Шойгу, це Шойгу. Пішов ти у дупу. Придурок. Давай, давай, давай. Капець, їх тут, капець, капець, що робити? Перше я їх всіх переб'ю, а тоді вже буду оглядати, що тут як. Капець, що в мене з ефектами. У мене вже є ефект поганий прикмета. Давай, мені треба триматись. Ай-яй-яй, ай-ай-ай-ай-ай-яй-яй-яй-яй, як це так жити? Будь ласка, підтримайте мене в коментарях. Не кожен день тероризуєш бункер Путіна. Так. Поки що давайте їх там залишимо, а я підійду до Шойгу. Шойгу мене бити хоче, хочеш? Да, мене хоче бити. Да, ну логічно, портрет Путіна, це просто логічно. А, такий ще вхід для карлика нашого того чарівного. Так. Получай. Так, а що це в нас? Дорогой дневник, сегодня меня обижал Путин, сказал, что ты как не умею. Повністю це перший раз, коли я повністю погоджуюсь з Путіном. <laughs> Хоча не можна з ним погоджуватись, але я над тобою трошки познущаюся. Прощай, Шойгу. Прощай. Все. Так, з одним персонажем ми закінчили. Давайте бункер. Ага. Так, оп, я спускаюся. Акуратно. О, я вже їх чую. Фух, я готовий. Я готовий. Ідем у бій. Давайте. Люди і людоньки, їх мільярди! Капець їх тут! Божечки, божечки, божечки! Я зараз уявляю, що у вас твориться в мікрофоні, тому я буду поголосніше трошки говорити.
Що це робиться? Що, хто? Як їх тут так багато? Путін що? З ними робить, що їх так багато? Та, блін. Чи то всі його двійники, до речі, дуже схожі. Давай, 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 давай! Я хочу жити! І вбити цього Путіна. Я не знаю, чи то Путін, але схоже на Путіна. Дуже. Прям його автопортрет. Так, якісь там двері з золотою кнопкою. Що він такий мажор? А! Давай, давай. Ти Путін? Та, ти Путін! Реально? О! А, ну. Ну, а ще би, чим би тут можна було би зайнятися? Ну, ще що, ще що. От ти поки що тут посиди, поки ти там без охорони, без старої армії. А я поїм. Так. Я поки що. Блін. А я поки що поїм. Ой. Вибачаюсь. Вибачаюсь, а я завжди забув, як їсти. Чого я не можу поїсти? Цей борщ, він що, якийсь такий пок? А, я зрозумів, чого він такий злий, тому що він його не може їсти. Хоче їсти і не може їсти, тому хоче захопити Україну. Тому що хоче нормально поїсти борщ, а його буде неможливо їсти, ага. Не позавидую тобі. Добре, тебе поки що почекаємо, ти і так нікуди не втікнеш. А ой, мій меч. І глянемо. Секунду. А, ну зразу я як тільки прочитав, що оце от і оце от, я вже зрозумів, хто ти в нас такий. Ну і звичайно, Кадіров, якщо читати на російською. А якщо українською, то Кадиров нормально. Але так як тут пише «ето я», «єто», «єто ядон». Ну, я розумію, хто тут неграмотний. Йой, і що з вами робити? І що з вами робити? Давай, втікай на волю, я тебе разом там буду різати з Путіном. Давай, втікай. Втікай на волю, я тебе зразу там буду різати. Ні, не хочу. Ну, будемо знімати TikTok, до речі. Я спеціально це от якраз викладу в TikTok. Я вас впевнюю в цьому, що я якраз ось це от тебе викладу в TikTok. Як я тебе зараз ріжу. Вибачайте всі, хто дивиться це відео, але овечка прощай. Тому що це Кадиров, ха-ха-ха. Ну що ж, і що з тобою будемо робити? Ой. Ти що, обнаглів? Ти мене ще посмів бити? Ти мене посмів бити? Ти мене посмів бити? Ой, ти мене хочеш бити. Ти зараз сам помреш від моєї броні. Ти це розумієш?
Я от просто не розумію твоєї логіки. Ти зараз на мене пробуєш напасти, мене вбити. І натомість я тебе зараз швидко закінчу твоє життя. Ну що ж, давайте зробимо йому шану посмертно. Прощавай, Оривідерч. От м'ясо Путіна. Оце. Мені здається, тут треба десь взяти зараз наковальню і перейменувати. Так, борщ я заберу, тому що це не його. Були би щі, то я би їх би залишив би. Так, все, що моє по праву, то я забираю. Так, в мене нема кайла, щоб забрати це все золоте, то, що в нас забрали, так сказати. Ну, нібито все. Я піду, вернуся, огляну ще, що є. Ну, а я думаю, ви мали би вже до цього моменту А як вилізти? А, господи, як вилізти ж. Добре, зараз поламаю. Ну, а поки я ламаю, поставте лайк, підпишіться, бо за те не кожен день вб'єш Путіна, звичайно. Так, давайте отут зламаю, бо так буде зручніше мені першим ділом. Ну, не кожен день, я думаю, ви ще ніколи ні в Minecraft, ні в реальному житті, хоча й в реальному житті що шкода. Краще би в реальному житті, ніж в Minecraft, не вбивали Путіна. А я це тільки що зробив. Так, зараз треба вилізти. Хоп. Тому поставте лайк, я буду дуже радий за ці мої старання. Ага, супермеханізм, капець, вони до кращого не додумались. І до речі, а що це за боксики? А. Ну, вже більше таких відходів у нас не буде. Так, до цього навіть торкатися не хочу. Якось нам треба. Ще до цього навіть торкатися не буду. Не дай Бог. Ой-ой, я тут відкрив. А, за що? Блін, капець воно воняє. Треба якось то зламати. Блін, зараз всі руки будуть в тому. Тихо. Ні. Ай-яй-яй, тільки не. Ні, ні. Фух, все, я не підібрав. Так, давайте заберемо портрет Путіна, я його поставлю на могилку йому. Зараз буду робити йому могилку. Ну, що ж, думаю, ви можете мені подякувати за те, що я знайшов бункер Путіна. Але логічно, що я зараз буду робити? Логічно. Бункер потрібно підірвати. Ви повністю вгадали. Бункер потрібно підірвати. Зараз я все зроблю. Чекайте. Так, ви в мене навіть і не питайте, де я взяв стільки динаміту. Просто зараз будемо йти робити своє діло. Звичайно, шкода бункер. Аби можна, наприклад, використати як другий мавзолей. Ну, але Ну, прощай. Ні, навіть тебе не шкода, бункерчику. Мій. Звичайно, так, його можна... Цікаво. Було би зробити своїм. Так, ось це от все, як то кажучи, награбоване, треба нам забрати назад. Чи ще в потойбічний світ. Я хочу жити. Капець. Не навіть... Капець, тут був один шаг того. Йой, мені ж треба якось вернутися. <laughs> Так, добре, тут вже нічого живого в нас не залишилось. Так, ми зараз якось побудуємося вверх, щоб підірвати решту. Ну, а що ще нам робити? Так, ми будуємося, тому що я щось не дістаю до драбини. Так, як мені... О, все, дістав. Давайте тут, сказати, одну поставимо. Хоп. Акуратно, щоб мене не заділо. Щоб, не дай Бог, сюди хтось вернувся. Так, ось сюди ми закладаємо нашу бомбу. І ось так. Хоп. Ой. Та блін, а що зі мною сьогодні не так? Давай. Прощай, ліфт. А, і ще от його треба. Ті от як воно. Тільки не так. О боже, воно все на землю висипалось. А! Воно все на землю висипалось. А, боже, я до цього доторкнувся. Так, акуратно, мені треба якось це відгородити, знаєте? Ось так. Тихо. Ось так. І назад пролізаємо. Просто акуратно зараз ми підпалюємо. Хоп, ховаємося. Давайте, давай, вибухай. Як воно це гарно робиться. Ой, щось не в тому порядку. Ну все ж, до побачення. Ой. А за що? А чого? Чого? Ні, ні, ні! Ну, якраз звільнився вихід. Ну що ж, дякую всім, хто тут був зі мною при знищенні цього бункера. Ну, а ви були на каналі Vits 5. І всім па-па-па-па!